Заслуженим майстером спорту, багаторазовим чемпіоном світу з кікбоксингу серед професіоналів Павлом Журавльовим.
У віці 13 років я опинився в залі кікбоксингу. Причому, там, якщо там не будете мені задавати питання, чому, я там опинився не по своїй волі. Хто тут спортсмен? От, ну, я піднявся, і він каже: "Синку, ну дивись, ти в армії, все, для тебе спорт закінчився, ти мене зрозумів?" Чому я приймав участь, да, це там близько 2 тонн. 2 тонн на 15 людей. І «Введи нас во искушение и избави нас от лукавого», там вони прописані іншими словами. І «избави нас от незрелости, не пребывать в настоящем». Рахували вже, ну, на 20, там, на кінець, на початок 24-го року ми там видали там більш 4 мільйони гривень. Як би нам не було незручно. От, я, звісно ж, сьогодні, там, кажу чесно, я би російською давав інтерв'ю багато краще.
Я думаю, що ми ще колись обов'язково повернемося до цього питання.